Здоровенькі були. Ось все, що в нас залишилося з 17 чи 18 курчат з чеського яйця. Хто дивився, хотів мінорки, отримав рейнську курку. Думаю, цікаво, гарно, хай буде. Але потім пішла якась пошесть, і вони в нас потихеньку у віці десь так 3-4 місяці вже були великими і почали худнути і дохнути. Чим же тільки не пропоїв і не лікував, і до того теж всіх лікував. Почалося у нас із кокцидіозу. Був дуже сильний кокцидіоз, але він тільки зачепив нас був амроксів з німецького яйця. Там вони курчата загинуло досить багато, там не досить багато, було 11, було 3 півника і 7 курочок, лишилося 2 півники і 2 курочки. От. І по рейнських курці, ну, вони були малими, десь мали там півтора місяця, коли почали хворіти. Рейнських я беріг, і окремо вони сиділи, гарно добре їли, закриті були, ніхто до них не ходив, але все рівно якась пошесть до них взялася. Ну, і були коментарів було багато, і писали, що це Марика, але чомусь тільки саме ця порода курей хворіла, більше ніяка. Тобто до останку, до тепер в нас я завжди лікував ось тих, всі решта, дякувати Богу, живі, здорові, як в селі, так і тут в місті. Забрав їх сюди до міста. То було 3 півника, але по моїй вині я їх просто ще шприца пропоював і, напевно, я втопив одного. І так не одного, бо багато, я коли пропоював шприца, вони зразу тут же давали дуба. І відповідно, я так думаю, що через мою необізнаність один пішов, лишилося 3, лишилося 2, і ті два досить, досить хороші, оквилили. Кал в них хороший, апетит шалений. Що будемо робити, поки що їх будемо тримати, а прибирати не будемо. От. Є два красення. Цей менший, цей трошки ростом більший. Я спочатку думав, що це буде курочка, оцей, що лівіше, що лапається. Але потім почав він підростати, дозрівати і бачив, що все ж таки це буде два півники. Трохи погано, якщо б було вийшло, щоб курочка і півник, то ми б мали якусь таку цікаву породу. Єдине, що мене, ну, я не розумію, вони мали гарний кал, у них був нормальний, не був в них ні рідкий, ні поносу, ні білого, ніякого, а не було в них як то, опорно-рухової системи нарушено. Тобто не кульгали вони, не хромали, а росли і просто худали. Мікоплазмоз ще я також був до цього схильний, що вони захворіли ним. Але дякувати Богу, що хворіли тільки ці одні, і більше нас ніхто не хворів подібними симптомами, подібною хворобою. Тому я думаю, якщо б це був якийсь би вірус, він би вразив повністю все господарство, а не виключно одну породу. З чим це було пов'язано, поняття немає. Ми їх тримали в селі, були вони закриті в вольєрі, ніхто до них не ходив, ну, крім як ми годували, горобці ще могли залітати, ну, але горобці літають і повсюди, не тільки до них залітати, щоб їм щось принести якоїсь хвороби. Ну, що є, то є. Наразі ось такі то в нас пироги. Два хлопці забрав до міста, тут я їх вже почав так інтенсивно, як то кажуть, за ними доглядати. Одні каплі, другі каплі, так доглядав, що аж одного укокошив сам. Побачимо, які вони виростуть, все ж таки думаю, що з них щось буде. Куди ми їх потім притулимо, поняття не маю, але щось з ними то й буде. Головне, що вони вижили і далі би вже нічим не хворіли. Вони вже почали набирати ваги, я вже відчуваю, що я щось в руках піднімаю і несу. На цьому всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. Що буде далі, буду вам показувати.